У війну, повномасштабне, я маю на увазі вторгнення, саме в цей період ми всі входили з дуже різними вихідними даними. Тобто хтось з нас був вже дуже травмований, хтось з нас був в більш сильній позиції, хтось з нас був в такому шоковому стані. І тому це все мало наслідки не тільки на наш розвиток подій і психологічний наш стан, а також через кілька років ми вже маємо пройти певний період, і ми можемо говорити про те, що дійсно люди перебувають в різному стані не тільки тому, що вони зараз знаходяться у воєнному середовищі, а ще й тому, що вони вже прийшли з певними проблемами, певними запитами на допомогу. Тому це теж треба враховувати, це дуже важливо. Ми про це дуже часто, на жаль, забуваємо. По-друге, я хотіла б сказати, що люди, яких я зустрічала, а це були і учасники тренінгів, тому що окрім тренінгів для внутрішньо переміщених осіб, я також веду тренінг, який називається «Повертанці», для тих, хто повернувся. І мається на увазі тут не тільки ті, хто повернулися з-за кордону в своє рідне місто, або, наприклад, з іншого міста, де безпосередньо були у статусі ВПО, а вони ще і повертаються на короткочасну відпустку, або, наприклад, вже розуміють, що вони повернулися назавжди, і вони приходять на тренінг для того, щоб поспілкуватися, зрозуміти свої проблеми і свою реабілітацію.